Які знайшли можливість після важкого трудового дня прийти на це зібрання і разом поспілкуватися. Ми живемо з вами зараз в трудний і складний період, який, який переживає наша держава. Що казати, ми кожний день боремося з труднощами, намагаємося вижити. Але всі складнощі, труднощі, труднощі залишаються, а життя продовжується. Ми з вами мріємо на покращення, мріємо на покращення нашого життя. Але кожен з нас мріє жити краще вже сьогодні. А краще жити ще краще жити в власному будинку чи квартирі. Але, на превеликий жаль, більшість українців не має можливість придбати квартиру чи будувати свій власний будинок. Я з великим задоволенням вам хочу запропонувати команду людей, яка шукає шляхи вирішення житлової проблеми в окремо взятому населеному пункті в місті Українка. Це депутати Української міської ради Самусевич Костянтин, Ягодзинська Тетяна, Огаркова Світлана, члени виконавчого комітету Української міської ради Вергун Владислав, Зануда Микола, Даматенко Андрій, голова громадської організації об'єднання «Самопоміч» Гаркуш Анатолій, члени громадської організації об'єднання «Самопоміч» в місті Українка Присяжна Світлана, Логвіненко Олександр, Федорови Сергій і Алла, Рижих Тетяна. Ми заслухаємо сьогодні фахівців, професіоналів в цій справі і приймемо з вами рішення. Дякую за увагу.